Херсонщини влада області готує евакуацію людей. Про це заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Каже, останніми днями ворог значно посилив обстріли, тому чиновник доручив завчасно працювати шляхи евакуації цивільного населення, визначити безпечні маршрути, місця тимчасового проживання з ліками та їжею, а також скласти списки маломобільних людей та багатодітних сімей.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Неспокійна ніч була в Херсоні. Безпосередньо в центрі міста, за повідомленнями місцевих пабліків, посеред ночі пролунав потужний вибух. Розкажіть, будь ласка, деталі цього і в цілому, як ніч минула в області.
За минулу добу 27 обстрілів було по території звільненої Херсонщини. Це близько 150 снарядів. По самому Херсону також гатили, але не так багато, але вже після опівночі ворог почав обстрілювати центр Херсону. Дуже було багато вибухів. На щастя, немає постраждалих, немає відомості. Будемо надіятися, що так і буде. Але люди, можливо, ще будуть звертатися до лікарні. Швидкі курсували і рятувальники виїжджали на місця загорань. Все було потушено, начебто немає постраждалих. Дай Бог, щоб так і було. Ну, як ви і сказали, що вони то посилюють, то трошки присипляють нашу увагу. Але така ситуація: за минулу добу дві людини постраждало, одна, на жаль, загинула, 70-річний чоловік у Кизомисі, і одна жінка там же отримала поранення.
А на що буде спиратися влада, коли буде ухвалювати рішення про ймовірну евакуацію? Що мається на увазі під словосполученням «масований обстріл»? Ну, здається, що Херсонщина постійно під вогнем. А що означає от поняття «масований» і про які райони тоді буде йти мова? Звідки будуть вивозити людей?
Ну, перш за все, це райони, які вздовж річки вся область буде евакуйовуватись, і вже дивлячись на те, що будуть ті, якщо вони щось будуть робити. Перш за все, хочу сказати про те, що з таким сусідом навіть треба, щоб ці заходи цивільного захисту постійно були на поготові. А в нас окупована цим сусідом більша частина області. Тому це логічно, щоб ці заходи постійно були як кажуть, як зведений курок, тому що ми не знаємо, що завтра в них знову стрільне в голову, і ми розуміємо, що коли наші ЗСУ мужні почнуть давити на них, вони, як завжди, почнуть відігруватись на цивільному населенні. І тому це як превентивний захід про те, що, можливо, в них вони почнуть обстрілювати наше місто і прибережні райони більш сильно. Щодо того, як, ну, коли саме почнеться евакуація, це вже місцева влада вирішить, але для цього повинно бути все готово. Автобуси, і транспорт, і логістика, і супровід, і ліки, і міста, де можуть люди перебувати після вже евакуації. Тому все повинно готове бути заздалегідь.
А відселяти попередньо планується вглиб самої області, ближче до Миколаївської, чи, можливо, далі? І чи є приблизне розуміння того, яка кількість людей підпадає під ось, ну, власне, поняття та зараз евакуйованих, тимчасово евакуйованих?
Ну, звичайно, підпадають всі люди, які знаходяться під це поняття, тому що ми не можемо казати, що ці люди залишаються. Ну, звичайно, будуть рятувальники, поліцейські, медики будуть до останнього. Якщо буде така, не дай Бог, ситуація, то вони, звичайно, залишаться і будуть продовжувати працювати. Але я не думаю, що це ми кажемо про ймовірні варіанти, це більш превентивні заходи цивільного захисту, про те, що можливо, щоб воно все було наготові і не було так, як було там 24-го, що ніхто не був готовий до цього.
А наскільки це буде добровільна історія? І я так розумію, що якщо все ж таки буде оголошена евакуація, то з приводу дітей ніхто не буде навіть обговорювати цю тему. Це буде так, наприклад, як в Авдіївці. Тобто, ну, з дітьми, напевно, що точно примусово. А що стосується дорослого населення?
Поки що немає про це ніякого ще розпорядження, це тільки голова надав доручення для того, щоб всі підготували. Коли буде розпорядження, також думаю, що до цього часу і, можливо, міністерство дадуть своє бачення цього. Тоді вже ми будемо бачити і знати остаточний варіант того, як буде, чи буде це примусово.
Для цього, пане Олександре, хочу поточнити, для цього потрібно визнавати, власне, цю територію, звідки будуть відселяти, зоною активних бойових дій. Наразі Херсонщина, попри обстріли, не має цього визначення.
Ви знаєте, я думаю, що воно, якщо, не дай Бог, це знадобиться, це буде дуже швидко і ніхто не буде займатися переводом зони в інші категорії. Я думаю, що це перш за все добровільно. Люди всі розуміють, якщо будуть обстріли, всі почують і всі захотять виїхати, і ми будемо також допомагати всім. Але я ще раз повторюю, що це перш за все превентивний захід цивільного захисту, і це повинно бути, мабуть, у всіх областях, які знаходяться і на лінії зіткнення, і навіть як межують з цим, з цією злочинною організацією РФ.
Дякуємо вам за коментарі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.